Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 8. Проєкти, що змінюють значення властивостей вікна та використовують вікно повідомлень. Виконувати практичну роботу ми будемо в середовищі Python. І допоможе нам в цьому інструкційна картка, яка знаходиться в вашому підручнику на сторінці 173. Саме за допомогою цієї інструкційної картки ми з вами і будемо виконувати практично. Давайте спробуємо виконати її разом. Що ж, на сторінці 173 ми бачимо наступну інструкційну картку, де буде три основних пункти, за якими нам потрібно буде створити проєкт. Давайте запустимо середовище Python, пуск всі програми і шукаємо папочку Python IDL. Запускаємо середовище, натискаємо Файл, новий файл і розпочинаємо роботу. Для початку нас просять створити вікно із наступними властивостями. Для того, щоб створити вікно, пригадуємо, потрібно підключити модуль бібліотеки вікон from tkinter import зірочка, Enter. Зробимо відступ і створюємо вікно rot, назва нашого вікна, T, K, дужечки. Enter. Створили вікно. Сказано, що колір вікна має бути сірий. Отже, пишемо rot. В квадратних дужках, в лапках ми вказуємо, що це колір BG. Закрили лапку, закрили дужку, дорівнює. І в лапках вказуємо колір, що це в нас gray, сірий. Закрили лапку, Enter. Тепер встановлюємо, що там нас далі просять. Властивості, розміри. Отже, пишемо rot, для кого саме? Для нашої з вами, для нашого вікна, geometry, Geometry. В дужках, в лапках. Розпочинаємо спочатку із розмірів ширини. Ширина сказано 200, висота на X 100. Потім відступ лівої межі. Відступ лівої межі ми ставимо плюс 150 і відступ від верхньої межі плюс 100. Закрили лапку, закрили дужку. Далі опускаємось. Перевіряємо правильність написання даного коду. Це лише початок, це перший пункт. Натискаємо Файл, Save As, зберігаємо. Зберігаємо в нашу папку з проєктами. В моєму випадку це папка буде Python. Ім'я файлу практична 8 і в дужках своє прізвище. Обов'язково, щоб знали, хто виконав. Зберегти. Натискаємо тепер Run, Run модуль. Заодно й перевіримо, чи все працює. В моєму випадку бачимо, що вікно створено, але функція властивостей не запущена. Зупиняю, дивлюся в рядочку. Там, де сказано п'ятий рядочок, неправильно прописано слово Geometry. Виправляю, пропущено одна літера. <clears throat> Виправляємо, запускаємо після виправлення. І все в нас, бачимо, працює успішно. От наше вікно в початковому його вигляді. Зупиняємо проєкт, згортаємо. А ми з вами продовжуємо далі. Далі нас просять створити до даного проєкту обробник події клік. Для того, щоб створити обробник події клік, ставимо курсор кінець першого рядка, Enter двічі натискаємо і розпочинаємо. Створюємо def, наш обробник події клік.
В дужках event, так як на попередніх уроках, двокрапка, Enter. Утворився автоматично відступ. І нас просять наступні зробити властивості. Установити червоний колір. Rot BG дорівнює red. Enter. Червоний колір. Далі сказано, що потрібно відступ верхньої межі вікна 200 пікселів від верхньої межі екрану. Тобто тут без зміни. А от далі в нас сказано, що збільшити його ширину на 300 пікселів, зменшити на 50 пікселів відступ від лівої межі екрану. Тобто нам потрібно зробити наступне. До прикладу, відступ від лівої межі екрану, це в нас буде від верхньої межі екрану, це в нас буде X дорівнює rot. Для початку потрібно визначити початкове положення даної межі. Winfo риска Y і збільшуємо плюс, у нас сказано на зменшуємо, вибачте, зменшуємо мінус 50, мінус 50. Тобто в нас зменшиться відступ. І ось тут X, X трішки. Enter. Тепер аналогічно нам треба збільшити ширину. Ширина хай буде від першої літери, width дорівнює. Так само rot крапка width Winfo width, дужки, плюс 300. Збільшили. Enter. Тепер прописуємо рядок зміни наших з вами властивостей вікна. Розмірів rot крапка geometry. Відкриваємо дужку, відкриваємо лапку. Дивіться, якщо ми змінюємо з вами замість нашого числа властивості мають підставитись відповідні змінні, то ставимо фігурні дужки, потім ставимо X, ставимо розмір, який ми знаємо, в нашому випадку розмір 200 має стати ширина, плюс відступ верхньої межі. У нас будуть фігурні дужки теж, тому що замість нього має стояти X, плюс залишаємо відступ від лівої межі екрану, відступ від верхньої межі екрану 200. Перепрошую, тут у нас буде 100, тому що без зміни. Не туди поглянув. Закрили лапку, але тепер треба ж прописати, що замість фігурних дужок у нас має бути змінні. Тому ставимо крапку, формат, тобто зміна, і в дужках вказуємо змінни в порядку їх розташування. Якщо перше в нас буде width, ширина, значить змінна V, кома, а потім X, кома. Закрили дужки. Готово. І залишилось останнє в цій дії, це додати наш з вами текст, а саме вікно повідомлень. Вікно повідомлень, для того, щоб додалося, потрібно підключити модуль вікна повідомлень. Тому ми ставимо в кінці нашого першого рядка, натискаємо Enter, підключаємо модуль бібліотеки вікон повідомлень, Tkinter, Крапка. Message box import зірочка. Повертаємося до нашого коду і набираємо на код для створення вікна повідомлень, а саме show info, вікно повідомлень. Відкриваємо дужку, відкриваємо лапку. Заголовок нашого вікна буде повідомлення. Закрили лапку, кома, відкрили лапку. І тепер сам текст повідомлення. Ми вивчаємо програмування. Закрили лапку, закрили дужку. Готово. Уважно переглянули. Але це ще не все. Саму дію ми набрали, але не прописали її у вікні. Тому ставимо в кінці останнього рядочка, натискаємо Enter і створюємо для нашого вікна рот дію bind click. Відкриваємо лапку, знак більше менше 1. Це означає, що клік. І саме яка має відбуватись подія? А саме ось оця клік. Клік. Назва тут і тут має збігатись. Закрили дужку. Уважно перевірили. Натискаємо Run, Run модуль, зберегти зміни, ОК. І бачимо, синтаксична помилка, я поспішив, замість фігурних у нас мають бути, звичайно, квадратні дужечки. Повторюємо дію. Так, бачимо, що у підключення модуля бібліотеки відбулася помилка. Перевіряю написання. Tkinter. Знову пропустив літеру.
Виправляю, запускаю. Все запустилось. Тепер натискаємо, клікаємо по вікну. Все працює, отже, все в нас введено вірно. Вікно змінило зовнішній вигляд і з'явилося повідомлення. Окей, закриваємо. Повертаємось. Залишилась третя частина. Останній у нас з вами код. Для цього ставимо в кінці рядочка show info, Enter, Enter і Backspace. Створюємо наступний обробник події def keypress. Давайте назвемо його просто def key. В дужках event. Закрили дужку, двокрапка. Enter. Нас просять в цьому випадку змінити колір, змінити розмір. Тобто нам можна схитрувати. Виділяємо ось оці чотири рядочка, правою клавішою мишки на них, копіювати, ставимо курсор в місце під Key, правою клавішою мишки вставити. Змінюємо. Замість red ми пишемо blue. Замість X, якщо в нас сказано змінити, збільшити його ширину, так, і відступ вверх збільшити на 300 пікселів, відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрану. Верхня межа екрану — це в нас Y, Y, збільшити плюс 300. Ширина сказано збільшити на 200. Тут без зміни. Тепер робимо зміни в рядку Root Geometry. Замість першого в нас буде Width, а замість X ми ставимо Y, це в нас відступ верхньої межі, отже, міняємо знаки. А тут залишаємо 150. Готово. Зміни здійснено, але залишилось ще додати команду для нашого вікна.
Rot.bind в дужках вказуємо, що команда key press, закрили лапку, кома, і вказуємо назву нашої команди key. Key. Закрили дужку. Готово. Уважно перевіримо написання. Запускаємо run run module. ОК. Бачимо, помилок синтаксичних не виявлено. Спробуємо клацнути мишкою. Ага, відбувається зміна зовнішнього вигляду і з'являється повідомлення. Тепер натискаємо клавішу пробіл або будь-яку клавішу на клавіатурі. Те ж саме змінюється зовнішній вигляд нашого вікна, воно збільшується в ширині, заливка, фон змінюється. Все працює. Зупиняємо наш проєкт, закриваємо IDLE Shell, закриваємо код практичної роботи. Не забудьте в своїй папці, в моєму випадку Python, знайти файл практична8 з вашим прізвищем і надіслати його вчителю для отримання позитивної оцінки. Урок добігає до кінця. Будь ласка, вдома повторіть та опрацюйте параграф 6.1, 6.2 з підручника з інформатики для 8 класу. А також можете спробувати виконати завдання на сторінці 172. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, а також лишати свої коментарі під моїм відео. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!